Слова росли із ґрунту, мов жито, добірним зерном колосилася мова. Читаємо у відомої української письменниці Ліни Костенко.
На жаль, золотий лан українськості у різні часи намагалися прорідити, витоптати, підстригти. У 30-х роках ХХ століття українізація обернулася в приховану русифікацію, автентичні українські слова, назібрані Грінченком, стали попелом нашої історії.
Чи знаємо ми сьогодні значення питомих українських слів? Чи вживаємо їх у мовленні? Вдамося до експерименту. Ходімо на вулиці Кременчука, українського міста з багатовіковою історією.
Доброго дня! А чи знали ви, що 21 лютого відзначається День рідної мови?
Доброго дня, так, знаю.
А чи знали ви, що в 30-х роках ХХ століття було вилучено багато питомих слів з українського словника?
Ні, не знав такого.
Так, звісно, знаю, да.
Так, знали.
Ні, також такої інформації немає.
Ви знаєте значення слова «жевжик»?
І що ж таке? От,
Це активна дитина. А ви знаєте значення слова «всенький»? Це всякий. Так. А знаєте значення слова «обищиця»? Це дрібничка. Якась дрібничка. Дякуємо вам. А чи знаєте ви значення слова «осоння»?
Осоння? Ой, ні, на жаль.
Це місце, яке освічується сонцем. А знали ви значення слова «краля»?
Краля, ну, це, мабуть, дівчина чи красуня.
Так, дякуємо вам. А ви вважаєте за потрібним знову повернення цих слів у українську мову вжиток?
Звісно, звісно.
Добре, дякуємо вам. Ви знаєте значення слова коц?
Як?
Коц.
Коц?
Так.
Ні.
Це ковдра.
Як?
Ковдра.
Ковдра.
Так. А знаєте ви значення слова оказія?
Оказія. Ну, знаю, це таке, ну, як, прислів'я, як, допустим, Щось зробив не так.
Так, а як ви вважаєте, чи варто повертати ці слова до щоденного вжитку?
Мабуть, да.
Добре, дякуємо вам. Гарного дня. Знаєте значення слова дибати?
Ходити.
Так. А значення слова свічадо?
Ні.
Це дзеркало.
Ні, перший раз.
Дякуємо вам. Отже, ви вважаєте, чи потрібно повертати ці слова до щоденного вжитку українців?
Ну так, ті слова, які забуті, треба вживати, набувати те, що ми, ну, вже загубили.
Добре, дякуємо. Гарного вам дня.
Як бачимо, повернення в мову штучно вилучених українських слів сьогодні на часі як ніколи.
Пропонуємо з нами укласти словничок української колоритної лексики та поділитися ним із рідними, друзями і знайомими. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці.
А дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова.
Повернімо власне українське забуте слово. Воно означає незатінене місце, що освітлюється та обігрівається сонцем. Антонім до цього слова – затінок.
На світанні слухати криниці,
Небо над нами лише відчиняється
нам доростати до липневої пшениць.
для нас із тобою. Все лише починається.
Ой, пташе, пташе, вертайся додому,
Будеш, пташе, співати над полем.
нам обживати цю землю
Ми все ще
Всім привіт!
небі.
вільна
Я рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами я, учениця 4 класу Осадчук Поліна. Час пізнавати нове. Пропоную всім поринути в чарівну лексикологію. Разом зі мною, отже, розберемося із значенням українських слів. Дане слово ми використовуємо тоді, коли описуємо погоду. Це дрібний дощ, краплинки якого немов перебувають у завислому стані. Це опади з дуже дрібненьких крапинок або дрібненьких сніжинок. Про що це мова? Молодці, це мжичка. А тепер прогляньте, як гарно звучить це слово. В сірий осінній ранок кури з дрібною мжичкою. Михайло Коцюбинський. Сподобалось? Чудово! Говоріть українською, пишіть українською, думайте українською. До нових зустрічей!
О, завтра йти до школи. Щоб його одягнути? Зараз підберемо якийсь вдалий образ. О, як гарно, але занадто святково. Непогано, але дуже спортивно. Це, здається, те, що потрібно. Тепер перейдемо до зачіски. Так, але чогось не вистачає. О, яка гарна стрічечка. Куди її спробуємо? Може сюди? А може сюди? А може сюди?
Ліза, та годі, то вже.
Дітки, ви вже здогадалися, що це за слово? Правильно, витребеньки.
Маленька дитина успадковує слово від рідних. Чує, використовує, запам'ятовує.
Опа, привіт! Що це ви в мене тут жевжики граєтесь?
А хто такі жевжики?
Ну я ж не знаю, подивіться в словнику. Що, знайшли?
Так! Молода, жвава людина, дуже рухлива.
Вау! Ви такі?
Ми дуже розумні. Так.
І рухливі?
Так.
Молодці!
Добрий день, мене звати Рогов Денис. Сьогодні ми будемо збагачувати свій словник колоритними українськими словами, які ми незаслужено забуваємо. Зараз я вам запропоную декілька цікавих слів. Коц – довговорсовий вовняний килим. Так називають сьогодні ковдру.
Перевірений рецепт проти поганого настрою. Вам лише потрібно залізти під коцик, вімкнути улюблений серіал та потішити себе смаколиками.
Жевжик – вертлява рухлива людина, легковажної вдачі, що любить похизуватися.
Як це досить?
Запротестував рожевощокий червоногубий жевжик. Свічадо – стара назва дзеркала. Донна Анна прибирає у скринці коштовні прикраси і приміряє їх до себе, дивлячись у свічадо, Леся Українка. Пацьорки – це те, що особливо до вподоби дівчатам. Українська назва нагрудної прикраси у вигляді однієї довгої або кількох коротких низок кольорового дутого скла. Тож вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.
І з часом дитячий словничок збагачується все новими і новими словами, наповнюється, і душа опиняється перед вибором.
Душа моя, знайди біда, знайди біду, не вернешся. Яку біду надибала, стоїш і не одвернешся. Душа моя опалена, як ти ще жива?
У легкості вітрила, у попелі згорань, ти знаєш слово брилу і слово філігрань. Оголеними нервами угадуєш словам нестачу мікровольта і зайвий міліграм. Оголеними нервами.
І як прекрасно з-поміж українських мовних скарбів віднаходити свій.
Близьке твоєму серцю українське слово.
Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я, Ірза Олександр, учень Кременчуцького ліцею номер 11 «Гарант», хотів би розповісти вам про доволі колоритне українське слово, яке відоме небагатьом. Упевнений, воно не буде зайвим у вашому лексиконі. Мабуть, у житті кожного з нас траплялися дивні випадки, надзвичайні події. Виявляється, у такому разі можна сказати: зі мною трапилась така оказія. Ось послухайте, як вживає це слово сам Леонід Глібов. Дивлюся з поля, щось біжить, неначе бісова отара, шумить, гуде і торохтить, а курява така, як хмара, пробігло, зникло у ліску, а я навтікача додому, та про оказію таку і досі не хвалюсь нікому. А ще це слово означає зручний момент або ж нагоду. Насамкінець скажу, використовуємо більше колоритних, але несправедливо призабутих слів української мови. Також бажаю всім вам, друзі, мирного неба над головою та гарного дня. Бувайте!
З української мови прибрали слова, які вказують на її оригінальність. Казали, що очищають мову від архаїчних, застарілих та штучних елементів. Утисків зазнало багато слів. Одне з таких слів приховане на екрані. Ну, ми спробуємо його знайти. Так, це слово краля, і означає воно те ж саме, що і красуня. Це слово використовувало багато українських письменників, наприклад, Тарас Шевченко у своєму творі «Наймичка». Ну і, звісно, в піснях також.
То хлопець до кралі, до дівчини прийшов.
Маєш рацію? І ні, це не те, що ви подумали. Рація в сенсі смисл, резон, вигода прийшла до нас із латини, де означала процес міркування. Окрім української, це слово наявне в польській, готській, давньонімецькій, тільки, звісно, не в російській. Ще й Іван Котляревський використовував його в Енеїді, першому творі нової української літератури. Не польської, увага, як зазначала те радянська влада, а саме малоросійського діалекта з Полтавщини.
Тому зараз дуже важливо відновлювати зацензурений правопис, як це роблять перекладачі фанфіків, до прикладу. Переконувати когось у тому, що поборники чистоти крові мають рацію, це не наука, це політика.
Добрий день! Які українські автентичні слова про природу ви знаєте? Можливо, одразу спадають на думку такі вирази, як хуртовина чи виднокрай. Але сьогодні я вам хочу розказати про слова, значення яких ви, мабуть, ще не знали. Ті, хто цікавляться книжками, точно чули про видавництво Віхола. Але чи задумувались ви про значення цього слова? Віхола – це те ж саме, що й завирюха, сильний вітер зі снігом. Така віхола крутить, що й свідку не видно. Михайло Коцюбинський. Навесні та влітку дівчата часто заквічують своє волосся, але як же називається сам цвіт, який вони використовують? Косиця – це квітка, якою заквічують. Ой, зацвіли черешеньки, зацвіли косиці. Болить моє серце, холоне в грудях, а ніч кругом чорна, понура. Крізь туму на мене вдивляється жах, сліпими очима із мура. Михайло Старицький. В уривку було згадано таке поетичне слово, як стума. Стума – це напівморок або напівтемрява. Дякую за вашу увагу і обов'язково вивчайте українську мову.
Мова росте елементарно, разом з душею народу, писав Іван Якович Франко. Українська душа багатомільйонна, сповнена любов'ю і сумом за звучанням рідних серцю слів.
Я настільки тебе люблю, що без тебе в світах задихаюсь, кожен порох твій серцем ловлю, душу повнячи з краю до краю. І пече мене, і все болить, коли струєна чужотою. Я шукаю і не бачу віч, переповнених вплеск тобою. Я безмежно тебе люблю, та за що мені та покута серед сотень облич навстріч не вловити твій дух, не почути? Ти, повітря і корінь, вплав я зірвусь звідусіль, щоб манно уклонитись святим місцям духу твого. Люблю, осанна.